Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і сьогодні ми пограємо в модифікацію «Дорога до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року», граючи в альтернативній історії за Фінляндію. Отже, перед тим як ми розпочнемо свою історію, я хотів би коротенько розказати про дану модифікацію. Писали дехто мені у, з попередніх відеороликів, що, що це за мод і взагалі в чому його приколи. Фішка в тому, даного модифікації, даної такої модифікації до Залізного серця чотири полягає, що граючи за любу країну, де практично більшість країн має свої національні фокуси, у вас буде нагода, от дивіться як тут, в цьому було показано більді, пограти, або ж, скажу так, контенту вистачає до гри до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Якщо ви граєте для порівняння звичайну оригінальну гру Залізного серця чотири, то там вистачає контенту, фокусів, подій, рішень до максимум сорок восьмого року. А тут на десять, ну на вісім років більше ми маємо фокусів, які, щоб виконати їх, треба більше часу, щоб більше часу для альтернативної історії, і світ буде мінятися більш непередбачувано. Такі в нас фокуси є за нашу Фінляндську республіку. Я довгенько думав, в який крок і в які напрямки будемо розвивати свою молоду республіку, яка отримала незалежність відносно нещодавно, після Першої світової війни. Тож у нас є іще свіжі рани, як то кажуть, від інтервенції комуністів, від царської Росії, окупації царської Росії, ну і від інших таких не дуже хороших чинників. І як ви бачите, вже в кінці тридцять шостого року якимось дивом, я навіть і не знав, що цій модифікації є можливість привести до влади Наполеона шостого. Вирішення питання по Алданських островів тридцять восьмого року для нас стало необхідним рішенням для внутрішньої та зовнішньої безпеки. З однієї сторони, ми можемо їх просто окупірувати, демілітаризував при тому, то, ну як окупірувати, анексувати, от повністю приєднати до себе. А з іншого боку, ми можемо подарувати для покращення відносин Королівству Швеції. Також ми можемо їх дати їм маріонеточний режим, тобто тому народу, який там проживає, при тому там заселити, укріпити базами. Ну, або ми взагалі можемо переселити і жорстоко так анексувати в цій території. Я, в свою чергу, буду проводити мирну анексію, натомість ми будемо там постійно перенаправляти і збільшувати контингент військ, бази, берегові укріплення, укріплення вже на самих островів, для того, щоб в разі чого у нас не були проблеми. Як не дивно, але президентські вибори, які мали в тридцять сьомому році, відбулися у лютому тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, таке рішення, можливо, навіть і баг, ну, тим не менше, їх ми виграли. Виграв знову президент, якому довірилися фінський, фінський народ, громадяни, які повірили і бачать, що Республіка Фінляндія рухається в демократичному напрямкові і укріпляє свої інтереси всередині та зовні держави. По фокусах я буду намагатися зробити так, щоб, дивіться, ми зробили Скандинавський оборонний альянс, в якого буде найближчим часом входити такі країни, як Швеція, Данія і Норвегія, тобто всі скандинавські вікінги. Ми його створили в квітні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Це доленосне рішення того, що от створення такого альянса в наших краях – це запорука безпеки в майбутніх десятиліттях або, може, навіть і більше, ніж десятиліть. Тим не менше, братські відносини з скандинавами буде вирішуватися у нас фокус. Після нього ми запрошуємо таких країн, як Швеція, Норвегія та Данія у свій альянс. На щастя, от бачите, що Королівство Швеція хоче сама. Вони самі виявили бажання приєднатися до нашого альянсу, і ми потихеньку розширюємо свої, навіть, от дивіться, і фокус не встиг я зробити, як Швеція приєдналася до нас. Німеччина атакована, у світі відбуваються паралельні альтернативні рішення. Запрошуємо Норвегію до нашого альянсу. Норвегія погодилася шістнадцятого червня тридцять дев'ятого року вступити в лаву З С У фінських. Ну і остання країна, це запрошуємо Данію, яка, я думаю, що теж вступить у наш оборонний пакт. Того що саме оцей Північний альянс оборони, він буде гарантувати одночасно безпеку всім чотирьом народам. Того, що і Данія має неприємності із німцями, Норвегія так само має неприємності із німцями, на Швецію дивляться і німці, і Совети, і Велика Британія. Данія приєдналася у двадцять першого липня тридцять дев'ятого року до нашого альянсу, і тепер я буду, от Німецька імперія засуджує норвежський нейтралітет. От дивіться, такий важний новосний білд, не білд, а рішення, новосна іконочка, яка нам показує те, що Німеччина вже точить зуби на Норвегію, і саме вступ цієї країни і об'єднання в скандинавських країн в єдину країну буде да, дасть нам можливість незалежності, безпеку, точніше, того, що так прагнуть оці чотири народи. Кожної із країн є, звісно ж, фокуси. Кожна країна могла би рухатися в ту чи іншу сторону. Але на фоні Другої світової війни, на фоні, як ми бачите, континентальна система Наполеона шостого захопила або ж переформувала Альянс Антанти, тепер вони воюють проти червоної загрози.
Як Польща була атакована Радянським Союзом, Німеччина поки що зберігає нейтралітет, а самий Наполеон шостий захопив такі країни, як Люксембург, Бельгію і Нідерланди, і у вересні тридцять дев'ятого року радянська влада требує, вимагає від нас Карелію. Ну, от і приїхали, як то кажуть, до цього ми готувалися, я знав, що це може бути, але всілякими способами сподівався, що цього не станеться, так як ми створили і оборонний альянс, і укріпили лінію Монтгомері, ну не Монтгомері, а нашого, так би мовити, фінського Монтгомері, який вибрав стратегію тотальної оборони у наших краях. Ми е, зіштовхнулися з величезною проблемою. шостого жовтня тридцять дев'ятого року радянська армія намагається вступити на нашу територію. Так розпочалася фінсько-радянська війна, або ж, як її ще називають, зимня війна. Хоча офіційно вона ще не настала. І ми бачимо, що Німеччина вступила в фазу Другої світової війни, захопила Польщу, союзника континентальної системи Наполеона шостого, але зимня війна двадцятого жовтня тридцять дев'ятого року офіційно розпочалася з атаки Радянського Союзу на кордоні нашої Фінської Республіки. Ми практично були, могли виконати фокус об'єднання скандинавських країн, але, на, на жаль, цього не сталося із-за війни, тому що для цього фокуса потрібен, потрібен мир, щоб кожна країна із наших учасників Альянсу перебувала в мирі. Бачу, що радянська влада приєднує, ну не радянська влада, а Сполучені Штати Америки надсилають нам своїх добровольців, і по фокусах будемо потихеньку якось прокачувати саме армію, від якої буде залежати майбутнє нашої держави. Радянська система і радянська влада атакувала нашу державу сподівано. Ми знаємо переважну більшість історії Залізного серця чотири, як розпочиналися війни. Але на цей раз у нас повністю альтернативна історія. У нас, ну, така непогана армія, хоча Червона армія має набагато більше військ, набагато більше укомплектованих військ. Наша фінська армія страждає від недостачі укомплектування технікою наших військ, но тим не менше нам удається проводити різні контратаки, захоплювати в оточення невеличкі групи ворога, які, ну, які пішли в ліси, в ті невідані території нашої країни для них. Тим не менше, дивіться, бої за Ленінград мені вдалося в такій невеликій першій битві, ну і Португалія, яка у березні сорокового року на фоні того, що світ міняється, а вона не хоче теж бути анексована Мадридом, приєдналася до нашого демократичного альянсу.
Північного блоку. Падіння Ленінграда вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорокового року стало шоком для всього Совєтського Союзу, для радянських людей, Йосифа Віссаріоновича Сталіна та інших чиновників із Європи, того що от фінська армія, яка підтримується невеличким контингентом американських добровольців, також добровольчих корпусів шведів, норвежців та данців, змогли захопити багатомільйонне місто Ленінград. Германія нарушає пакт Молотова-Ріббентропа. восьмого серпня тисяча дев'ятсот сорокового року розпочинається радянська така німецька війна. А сама ж Німеччина на фоні перемоги Наполеона шостого захопила всю Західну, Центральну та практично всі Балкани. Балкани після перемоги переважна частина перейшла до червоної загрози. Ну і в кінці тисяча дев'ятсот сорокового року на фоні того, що радянська влада воює на два фронти, вони сподівалися захопити наш фінський народ дуже швидко, але їм цього не вдалося. Війна вже триває ну, практично рік, того що двадцятого жовтня офіційно розпочалася ця війна, тридцять дев'ятого року, тепер уже дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорокового року ми оточили невеликий контингент військ радянських, які знаходяться в лісах, вони повністю будуть знищуватися. Все ж таки, от дивіться, пав Київ, пало Баку, Німеччина, яка захопила Західну та Центральну і Східну Європу, вже тисне на радянську владу, і Москва пала під болгарськими військами, які на, на даний час от перебувають у альянсі із німецьким пактом. Німеччина не має Гітлера, вони не мають Адольфа Гітлера, вони мають їхнього кейзера, німецького імперіаліста, який повернув владу е, династії монархів до Берліну і таким чином взяли реванш в ході Першої світової війни. Наша фінська армія на фоні таких боїв, от дивіться, вже у вересні сорок першого року повністю розгромила на нашій території ворога. Вже ведуться активні фази бойових дій завершальних на території Радянського Союзу. Нам е, продовжує надавати допомогу Сполучені Штати Америки, Франклін Делано Рузвельт та безліч європейських демократичних країн, того що у Європі, хоч ми і являємося Північним альянсом, ми являємося у ці чотири країни єдиними країнами-демократами. Продовжує, от дивіться, Радянський Союз відмовляється від миру із Німеччиною. Я не знаю, чого вони відмовилися, але це міг би бути, так би мовити, Брест-Литовський мирний договір. В кінці кінців радянська влада пала в, в жовтні сорок першого року на другу річницю зимньої війни, радянсько-фінської війни, радянська влада повністю пала, Йосиф Віссаріонович Сталін або евакуювався, або признав свою поразку, залишилися безліч країн, такі маленькі маріонеточні країни, як Союз Червоного Дракону та інші, які, ну, теж швиденько капітулювали під тиском Німеччини та їх союзників. Перемога над Комуністом, комунізмом у Залізного серця чотири в нашій альтернативній історії за Фіни, за Фінляндію, дала нам змогу практично зробити із цієї гордої країни, ну, дала нам змогу повністю розширити свої території, того що сама Фінляндія отримала і Ленінград, який являється ключовим стратегічним містом, і те, що Ленінград саме знаходиться в руках фінів, це що престиж, що промисловість, що і збільшення населення. Того, що навіть і саме радянське населення, я гадаю, що бажало більше, особливо в цих регіонах, от в регіонах прикордонних із Республікою Фінляндією, вони бажали, ну, все ж таки приєднатися не до Німеччини, а саме до Королівства Республіки, точніше Фінляндії. Завершився мир із Радянським Союзом двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року. Фінляндія збільшила свої території більше як два рази. Ми отримали безліч територій, отримали сильні території, хоча вони оснащені лісами, але і на цих територіях є, так би мовити, ресурси. До того ж, мені удалося от, захоплення такі території сформувати так, що в разі війни із Німеччиною я буду легенько їх обороняти. Того, що наземний сухопутний такий фронт у нас буде розділений на три області. Перша сама велика область, це, от, як ви бачите там, вона розташована на екрані найбільше, її буде важче обороняти, але інтеграція радянських земель пройшла вельми успішно, і Республіка Фінляндія продовжує укріпляти свою оборону і продовжує збільшувати свій контингент військ на цих територіях. В кінці кінців, четвертого вересня сорок другого року об'єднання Скандинавії все ж таки здійснилося. Чотири країни, як Норвегія, Шведи, Данія та Республіка Фінляндія, об'єдналися в єдину, сильну, незалежну, демократичну, конституційну, отаку демократичну країну, як, ну, Республіка Фінляндія. Натомість буде продовжуватися об'єднання. Тепер у нас обирається лідер від чотирьох оцих країн. А це може єдиною нашою країною може керувати будь-яка національність, тобто будь-який президент чи чиновник, якого виберуть люди нашого нового формування краювського, як то кажуть. Ми от проводимо рішення, які дають нам національне об'єднання, щоб позбутися дебафів, які є на даний час, а вони в дійсності є, і вони правдиві. Відкриваються нам фокуси після виконання рішень на скандинавське об'єднання, яке буде збільшувати наш військовий, промисловий, енергетичний та економічний потенціал не лише тільки в цьому регіоні північного регіону Європи, ну але і по всій території Європи. Ми приєднали також до себе Ісландію, вибираємо трохи собі музики, трошки такого більш бадьорого для Ну, напевно, для гри, того що записую я вже цю частину гри пізно і, ну, хотіло б щось послухати трохи веселіше. Так як Друга світова війна, вона йде в фази завершення, німці стали повноцінними, повноправними гегемонами в Європі та цілому світі. Як ви бачите і помітили, Сполучені Штати Америки практично підкорені німцями та їхніми союзниками. Самі ж азіати мають велику сферу самопроцвітіння, тобто японський сьогунат. Ну і у нас виконується рішення, можемо ми виконати рішення як ядерна гонка із Німеччиною чи Сполученими Штатами Америки. Безперечно, я буду вести ядерну гонку із німцями, уже деякі технології розвиваються в нашій державі. Для того, щоб атомну бомбу нам вивчити, доведеться зачекати, напевно, до сорок п'ятого року. Але чого так важлива для фінів атомна бомба, яка все ж таки досліджується у березні сорок п'ятого року, так це тим, друзі, що таким чином, не дивлячись, що пройшло два-три роки з моменту капітуляції Радянського Союзу і Німеччина могла воювати проти нас, але вони побоялись цього. А ядерна зброя буде гарантом от незалежності нашого великого е, формування під назвою як Республіка Фінляндія. Хоча от треба було її інакше назвати, я думаю, ну, тим не менше, як воно є. І так, друзі, шістнадцяте-дев'ятнадцяте січня тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Наша Республіка Фінляндія об'єднала п'ять країн. Фінів, частину Радянського Союзу, Норвегію, Швецію, Данію та Ісландію. Ми практично от виконали всі політичні та економічні фокуси, які укріпили нашу країну. У політичному плані немає де рости. Оце дуже прикро, тому що ми могли б, от, ну, певно, десь рости і по, по можливості повоювати із Німеччиною. Але цього робити ми не будемо. Для безпеки нашої країни у нас є десять ядерних боєголовок. І хочу з впевненості сказати, що не дивлячись на те, що Німеччина захопила в районі сімдесят, ну, десь шістдесят відсотків цілого земного шару, сімдесят-вісімдесят відсотків, сімдесят, шістдесят-сімдесят відсотків вони мають вплив на, на земляну півкулю, але наша Республіка Фінляндія має велике об'єднання, має ядерну зброю, і у нас є перспектива в подальшому. Якщо от виникне війна із Німеччиною, то ми дамо за себе раду і відсту-, будемо відстоювати свою незалежність. Наразі я дякую всім вам за те, що ви подивилися цю альтернативну історію Фінської Республіки з тридцять шостого по сорок шостий рік. Дякую, що залишаєтеся з нашим альтернативним каналом. До побачення, до нових зустрічей і всім бувайте!